Доброго дня, друзі! Сьогодні ми теревенимо знову про CUAET. Що відбувається з CUAET у грудні 2024 року? В цьому відео я відповім абсолютно на всі популярні питання, які ви мене питаєте, про строки дії програми, фінансову допомогу, Open Work Permit, просто про все, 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 що відбувається на сьогоднішній день з програмою. Погнали! Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, і я його ведуча Анжеліка. Обов'язково лайк, підписка на канал та 5 слів у коментарі для підтримки каналу. Здавалося, програма CUAET діє з березня 2022 року, але на сьогоднішній день питань у людей менше не стає. Ви мене просто завалюєте цими питаннями. Я завжди кажу, що всю інформацію я черпаю з офіційного джерела, це сайту IRCC. Тому, як завжди, я буду відповідати на питання, та ось тут ось буде вам посилатися на сайт IRCC на англійській мові. Перше питання, яке хвилює українців на сьогоднішній день, чи діє CUAET у 2024 року. Згідно з офіційним джерелом, це сайт IRCC, ми бачимо, що програма CUAET діє до 31 березня 2024 року, включно цієї дати. Друге поширення питання стосовно візи по програмі CUAET. Якщо я отримала візу після 15 липня 2023 року, тобто після закриття програми CUAET, або якщо я подалася на візу згідно звичайного процесу, отримала візу, чи можу я приїхати в рамках програми CUAET? Це дуже поширене питання, тому на нього я буду відповідати дуже-дуже вагомо. Велика кількість людей роблять помилку. Вони пишуть «віза CUAET». Немає CUAET візи, є програма CUAET, і по програмі CUAET ви отримаєте візу Worker або Visitor візу. Просто в рамках програми CUAET була безкоштовна віза по програмі CUAET. Ви не сплачували ні за що, ні за відбитки пальців, ні за саму візу. Також віза дуже швидесенько розглядалася. Так, дуже багато людей довго чекає на візу, але повірте мені, згідно звичайного процесу ви би чекали набагато довше. Безкоштовна віза по програмі CUAET закрилася 15 липня 2023 року. Але якщо ви отримали візу після 15 липня 2023 року, це віза по програмі CUAET, вона в неї входить, тобто вона безкоштовна. Ви маєте право приїхати у Канаду та отримати всі-всі бенефіти до 31 березня 2024 року. Також, якщо ви не встигли податися на візу по програмі CUAET, ви могли податися на візу згідно звичайного процесу, пройти біометрію, заплатити кошти за візу і все ж таки приїхати по програмі CUAET.
До 31 березня 2024 року та отримати абсолютно всі бенефіти, тому що програма CUAET до кінця ще не закрита. Вона діє до 31 березня 2024 року. Тобто, взагалі не важливо, як ви отримали візу. По програмі CUAET, згідно звичайного процесу, ви маєте право приїхати в Канаду. Я зустрічала в Канаді людей, але вони приїжджали першими, тобто тільки тоді, коли відкрилася програма CUAET. І вони отримували візу згідно звичайного процесу, але дуже-дуже давно, 3-5 років тому. Але коли програма CUAET відкрилася, вони приїхали по цій програмі, тому що віза вам дає тільки право перетину кордону у Канаду. І їм видали Open Work Permit, їм видали абсолютно все: фінансову допомогу, послуги поселення, англійська, просто все-все-все. Стосовно візи ми з вами розібралися. Якщо у вас виникає якесь питання, будь ласка, пишіть мені в коментарях, не пишіть мені в Інстаграм, тому що я спеціально вмикаю свій лептоп, заходжу на свій YouTube канал, коментарі та відповідаю абсолютно на всі коментарі. Також в мене поряд сайт IRCC, там в мене всі вкладочки відкриті, я можу вам скинути посилання саме на цю вкладочку, на цю статтю, згідно з якою я вам відповідаю на це питання. В телефоні в мене таких функцій немає, бо це моя особиста сторінка в Інстаграм, вона є особистою сторінкою. Я не хочу витрачати свій час у повсякденному житті, просто коли мені заманеться, вам відповідати на ці питання. Я виділяю час і заходжу на YouTube 2-3 рази на день, щоб відповісти саме на всі питання стосовно програми CUAET або не стосовно програми CUAET. Абсолютно на всі питання. Йдемо далі. Якщо я приїду у Канаді у грудні 2024 року, чи отримую я Open Work Permit або Study Permit? Після цього питання йде роз'яснення, що я, наприклад, побачила у якогось імміграційного адвоката, консультанта, що Open Work Permit вже не видається по програмі CUAET. Або, наприклад, у групи на Facebook хтось там написав, що він в'їхав до Канади, не отримав Open Work Permit або Study Permit. Або, наприклад, якісь організації пишуть, що все, цього більше немає Open Work Permit. Друзі, без паніки, Канада – це країна, в якої є правила. І якщо на офіційному сайті IRCC пишеться, що програма CUAET діє до 2024 року, до березня 2024 року, і що ви отримаєте Open Work Permit, якщо ви в'їдете до Канади до 31 березня 2024 року, то так і буде. Не треба читати інформацію на неофіційних джерелах. У вас є офіційне джерело, також у вас є номер гарячої лінії IRCC, я залишу, як завжди, під відео. Цей номер ви можете зателефонувати та запитати. Але якщо на офіційному сайті є така інформація, то вона є і в реальному житті. Будь ласка, не ведіться на ці фейки. Є офіційне джерело, є гаряча лінія IRCC. Телефонуйте, читайте, все є.
Йдемо далі. Яка ще допомога залишилась українцям? Програму ж CUAET закрито. Закрито безкоштовну подачу на візу по програмі CUAET. Програма CUAET діє до 31 березня 2024 року. Ви можете отримати безкоштовний готель строком до 14 днів, але треба дивитись на провінцію, туди, куди ви їдете. Бо безкоштовний готель – це ігра в лотерею. Пощастить – отримаєте на 5-10 днів, не пощастить – не отримаєте готель. Більше за всього, провінція Манітоба допомагає українцям. Раніше, наприклад, можна було навіть місяць прожити безкоштовно у готелі. Менш за все допомагає Онтаріо та Британська Колумбія. Тому розраховуйте на себе, а там як буде. В рамках CUAET також Канада надає абсолютно безкоштовну медицину, абсолютно безкоштовні курси з англійської мови, абсолютно безкоштовну видачу Open Work Permit або Study Permit. Та також, що дуже важливо, це фінансова допомога 3 тисячі на дорослу людину та 1,5 тисячі на дитину. Якщо я в'їду в Канаду 31 березня 2024 року, як я встигну отримати цю фінансову допомогу у 3 тисячі та 1,5 тисячі на дитину? Сайт IRCC, офіційне джерело Канади, нам каже, що нам треба перетнути кордон до 31 березня 2024 року, а податися на цю допомогу фінансову нам треба до 30 червня 2024 року. Тобто у вас буде аж цілих 3 місяці, щоб встигнути податися на цю допомогу та отримати її. Загалом отримують допомогу у строк десь 5-10 днів. В мене worker віза до 27-го року, 30-го року, 32-го року. Я все одно можу приїхати до Канади та отримати Open Work Permit. В мене же worker віза. Віза вам дається для того, щоб перетнути кордон Канади. Але після закриття програми CUAET, другого етапу програми CUAET, це 31 березня 2024 року, ваша віза стає туристичною. Ви все ще таки можете приїхати до Канади як турист, знаходитися у Канаді 180 днів, знайти роботу, і вам роботодавець буде робити Open Work Permit тільки на таких умовах. Після 31 березня 2024 року Open Work Permit видаватися не буде. Навіть закритий Work Permit видаватися не буде. На сьогоднішній день ось така ось інформація. Якщо програму CUAET буде продовжено, то, звісно, правила будуть теж продовжені і далі. Я їду до Манітоби і приїду 30 березня 2024 року. Мені що, дадуть готель тільки на один день? Якщо вам пощастить і Канада вам надасть готель, то ви навіть можете приїхати 31 березня 2024 року та отримати безкоштовне житло.
Бо згідно з офіційним джерелом, власники CUAET, які прибудуть до 31 березня 2024 року, мають право лишитися у тимчасових помешканнях до 14 днів до 14 квітня 2024 року. Батьки отримали візу в рамках програми CUAET, і потім у них народилася дитина, і вона не має візи до Канади. Що робити? Ось таких ось питань дуже багато, і вони стосуються не тільки дітей, та й дорослих. Якщо у вас немає візи до Канади, то ви можете її отримати згідно звичайного процесу, бо програма CUAET закрита на сьогоднішній день. Безкоштовна віза по програмі CUAET. Тому ви подаєте згідно звичайного процесу, отримуєте візу до Канади та приїжджаєте. Із мінусів: віза видається довше, дійсно набагато-багато довше. Віза буде коштовною. Можливо, ви навіть не встигнете приїхати до 31 березня 2024 року, але ось такі ось правила Канади. Посилання на візу згідно звичайного процесу я, як завжди, залишу під відео. Ну і останнє цар питання, чи продовжать програму CUAET? На жаль, на це питання вам ніхто не зможе відповісти, навіть Джастін Трюдо, тому що я думаю, що на сьогоднішній день він навіть сам не розуміє, чи продовжувати цю програму, чи ні. Але згідно з офіційного джерела, програма CUAET діє до 31 березня 2025 року. Так, вам не почулося. Сама програма CUAET діє до 31 березня 2025 року. Згідно з офіційного джерела, це останній день, коли українці та члени їх родин, які тимчасово перебувають у Канаді, можуть скористуватися послугами поселення. Що ж це за послуги з поселення? Це послуги з поселення, які зазвичай надаються для постійних мешканців Канади. І вони залишатимуться для усіх українців та членів їх родин до 31 березня 2025 року. Це абсолютно безкоштовна медична страховка. Це курси англійської мови, які теж надаються безкоштовно. Це знижки на дитсадок для українських дітей, це безкоштовне навчання у школах для українських дітей. Тобто це дуже великий support, який залишається до 31 березня 2025 року. Тому програма CUAET діє 3 роки. З березня 2022 року до 31 березня 2025 року. Сподіваюся, я відповіла на всі питання стосовно програми CUAET. Якщо у вас є якісь питання, на які я не відповіла, будь ласка, залиште коментар, я обов'язково на нього відповім. Також, якщо у вас є пропозиції щодо мого каналу або відео, яке ви хочете побачити на моєму каналі, теж пишіть у коментарях, буду дуже-дуже вдячна. Миру Україні, слава ЗСУ, до зустрічі в Канаді. Bye, guys!